Дорогі семикласники, тема відеоуроку – застосування кількох способів розкладання многочленів на множники. Можемо вказати такі способи розкладання многочлена на множники: винесення спільного множника за дужки, спосіб групування, застосування формул скороченого множення. Але зазвичай застосовують декілька із вищеназваних способів. Щоб успішно розкладати многочлен на множники, необхідно знати формули скороченого множення. Повторимо їх. Формула 1. Добуток різниці двох виразів та їх суми. Ця формула зараз зображена на екрані, а саме добуток різниці двох виразів та їх суми дорівнює різниці квадратів цих виразів. Застосування цієї формули зараз також у вигляді прикладу зображено на екрані. Якщо в цій формулі поміняємо місцями ліву та праву частини, то ми одержимо формулу різниці квадратів. А саме, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Формула різниці квадратів зараз наглядно зображена на екрані, а також показаний приклад її застосування. Повторимо формулу квадрата суми двох виразів. А саме, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Наглядна ілюстрація цієї формули зараз є на екрані. Застосування цієї формули також у вигляді прикладу зображено на екрані. Повторіть. Якщо у цій формулі ми поміняємо місцями ліву та праву частини, ми одержимо формулу, за допомогою якої ми можемо згорнути тричлен у квадрат суми двох виразів. А саме, якщо в умові ми побачимо тричлен, у якого по боках стоять квадрати виразів, а посередині подвоєний добуток цих виразів, ми можемо згортати цей многочлен у квадрат суми двох виразів. Формула наглядна зараз на екрані. Приклад застосування цієї формули також на екрані. Повторіть. Тепер повторимо квадрат різниці двох виразів. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Наглядна ілюстрація цієї формули є зараз на екрані. Також приклад. Повторіть. Якщо в цій формулі ми переставимо місцями ліву і праву частини, ми одержимо формулу, за допомогою якої ми можемо тричлен згорнути у квадрат різниці двох виразів. Це також буде допомагати нам при розкладанні многочлена на множники. Приклад застосування цієї формули також є на екрані.
Повторимо формулу суми кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Приклад застосування цієї формули ми зараз бачимо на екрані. Також треба повторити формулу різниці кубів. А саме, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Формули скороченого множення будуть необхідні нам для того, щоб успішно розкладати многочлен на множники. Почнемо з прикладів і покажемо, як розкласти на множники многочлен. Приклад 1. Почнемо з умови 5m у четвертому степені відняти 20m у квадраті n у квадраті. Перший крок. З'ясуємо, чи є спільний множник, і якщо він є, винесемо його за дужки. Серед чисел спільним множником буде 5, оскільки і 5, і 20 діляться націло на 5. Серед змінних виносимо змінну у найменшому показнику. M у четвертому є і m у квадраті є. Забираємо за дужки m у квадраті. В дужках залишиться. Було 5m у четвертому степені, за дужки забрали 5m у квадраті, в дужках залишиться m у квадраті. Далі відняти і записуємо те, що залишається, а саме 4n у квадраті. У дужках ми впізнали формулу різниці квадратів. Застосовуємо формулу різниці квадратів. 5m у квадраті переписуємо і, застосувавши формулу різниці квадратів, одержимо m мінус 2n помножити на m плюс 2n. Наступний приклад – розкласти на множники многочлен. Умова 2х у четвертому степені плюс 12х у кубі плюс 18х у квадраті. Перший крок. Винесемо спільний множник за дужки. Спільним множником буде 2х у квадраті. В дужках залишається х у квадраті плюс 6х та плюс 9. Знову спостерігаємо за виразом у дужках і впізнаємо формулу скороченого множення. А саме, у дужках записаний тричлен, по бокам стоять квадрати виразів, а посередині подвоєний добуток першого виразу на другий. І тому можемо згорнути цей тричлен у квадрат суми двочлена, а саме одержуємо у дужках х плюс 3 та до квадрата.
Наступне завдання – розкласти на множники многочлен. Записуємо умову. А у кубі b у квадраті відняти 3а у кубі b, додати 5а у квадраті b у квадраті, відняти 15а у квадраті b. Перший крок. Ми з'ясуємо, чи можна винести спільний множник за дужки. Подивившись уважно на умову, помічаємо, що спільним множником буде а у квадраті b. Виносимо цей спільний множник за дужки. Починаємо спочатку. Було а у кубі b у квадраті. Коли винесли а у квадраті b, в дужках залишиться АБ. Рухаємося далі. Було 3а у кубі b, ми винесли а у квадраті b, залишається 3а. Продовжуємо далі. Далі у нас залишиться 5b, потім відняти 15 і а у квадраті b ми вже винесли за дужки, тому можемо закривати далі дужку. Вираз у дужках ми будемо зараз групувати таким чином, щоб у кожній групі ми мали змогу винести спільний множник за дужки. А саме, можемо згрупувати ось таким чином, як зараз вони і записані. В першу групу записуємо АБ відняти 3А. Ми згрупували таким чином, щоб винести спільний множник А за дужки. У другу групу записуємо 5b мінус 15, тому що в цій групі ми можемо винести за дужки 5. Одержуємо а у квадраті b переписуємо. Із першої групи спільний множник а винесли за дужки, в дужках залишиться b мінус 3. Із другої групи виносимо 5 за дужки, в дужках залишиться b мінус 3. Тепер помічаємо, що у нас з'явився спільний множник, а саме b мінус 3, який ми також забираємо за дужки. Одержуємо а у квадраті b переписуємо, множник b мінус 3 ми забираємо за дужки і в дужках залишається а плюс 5. Таким чином ми розклали заданий многочлен на три множники. Тепер ми можемо сформулювати правило орієнтир, а саме вказівки до розкладання многочлена на множники. Якщо можливо, треба винести спільний множник за дужки. Далі перевірити, чи не є вираз, одержаний в дужках, різницею квадратів, або квадратом двочлена, або різницею чи сумою кубів.
Якщо многочлен, отриманий в дужках, містить 4 або 6 доданків, то треба перевірити, а чи не розкладається він на множники способом групування. А окрім цих правил, інколи допомагають ще і штучні прийоми. Розглянемо їх. Приклад 4. Розкласти на множники многочлен. Умова: а у квадраті відняти 4а, додати 4 і відняти b у квадраті. Подивившись уважно на умову, ми помічаємо, що перші три доданки ми можемо розглядати як квадрат різниці. А саме, по боках стоять квадрати наших виразів, а посередині подвоєний добуток першого виразу на другий. Тобто ми можемо записати це як а у квадраті відняти 2 помножити на 2а та додати 2 у квадраті. Тепер наглядно видна формула, яку ми будемо застосовувати. Далі відняти b у квадраті по умові. Тепер ми застосовуємо формулу, яку ми повторили на початку відеоуроку, а саме згортаємо цей тричлен у квадрат різниці двох виразів а відняти 2 та до квадрата і відняти b у квадраті по умові дописуємо. Тепер ми впізнаємо формулу різниці квадратів. Будемо застосовувати формулу різниці квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює різниці добутку різниці цих виразів, забираю а мінус 2 та мінус b. І множу на суму цих виразів, а саме а мінус 2 – це наш перший вираз, і тепер додати b. Таким чином, ми з вами розклали наш многочлен на множники. Розглянемо приклад 5. Розв'язати рівняння х у квадраті плюс 8х відняти 20 дорівнює 0. Записуємо умову. У цьому завданні ми з вами з'ясуємо дуже важливий прийом, який часто застосовується в алгебрі, а саме виділення повного квадрату. Що це означає? Ми знаємо формулу, повторили її на початку уроку. Отже, а у квадраті плюс 2аб і плюс b у квадраті ми можемо згорнути у квадрат суми двочлена, тобто а плюс b до квадрата. Якщо ми зараз захочемо застосувати цю формулу, то ми бачимо, що в нас не вистачає квадрата другого виразу. А саме можемо розглядати х у квадраті додати 2 помножити на 4х. Я записала 8х у вигляді 2 помножити на 4х, щоб посередині стояв подвоєний добуток першого виразу на другий. І для того, щоб ми мали змогу застосувати цю формулу, нам треба додати квадрат другого виразу, тобто 4 у квадраті 16. А щоб не змінилося значення нашого виразу, ми одразу і віднімемо 16. Тим самим значення лівої частини рівняння не змінилося, але перші три доданки ми зможемо згорнути, застосувавши вказану формулу. Мінус 20 ми записуємо за умовою і дорівнює 0. Отже, згортаємо за формулою, одержимо х додати 4 у квадраті, далі відняти 36 і дорівнює 0. Тепер ми впізнаємо формулу різниці квадратів. Застосовуємо формулу різниці квадратів, а саме, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Перший вираз записала, відняти тепер 6 і на їхню суму х плюс 4 та плюс 6 дорівнює 0. Спрощуємо, одержимо х мінус 2 в перших дужках і х плюс 10 в других дужках. Добуток дорівнює 0. Пам'ятаємо, що добуток двох множників дорівнює 0 та діє тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Забираємо перший множник х мінус 2, записуємо дорівнює 0, або забираємо другий множник х плюс 10 дорівнює 0. Одержуємо х дорівнює 2 або х дорівнює мінус 10. Ми розв'язали задане рівняння. При розв'язанні ми використали спосіб виділення повного квадрата. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 844. Розкладіть на множники. Перше завдання. 5а у квадраті відняти 5b у квадраті. Перший крок виносимо спільний множник 5 за дужки. В дужках залишається а квадрат мінус b квадрат. Впізнали формулу різниці квадратів і застосовуємо її. Одержимо 5 помножити на а мінус b і помножити на а плюс b. Друге завдання. Умова. АП у квадраті мінус АQ в квадраті. Перший крок виносимо за дужки спільний множник А. В дужках залишається P у квадраті, відняти Q в квадраті. Формула різниці квадратів. Застосовуємо її. Одержуємо P мінус Q помножити на P плюс Q. Третє завдання. Умова. 2х m у квадраті відняти 2х n у квадраті. Перший крок виносимо спільний множник за дужки. 2х виносимо за дужки, в дужках залишається m у квадраті відняти n у квадраті. Відпрацьовуємо формулу різниці квадратів. Маємо результат 2х помножити m мінус n помножити на m плюс n. Наступне завдання четверте.
7b у квадраті відняти 7 дорівнює. Спільний множник 7 виносимо за дужки, в дужках залишається b у квадраті мінус одиниця. Застосовуємо формулу різниці квадратів. Результат 7 помножити в дужках b мінус 1 помножити на b плюс 1. П'яте завдання. Умова 16х у квадраті мінус 4 дорівнює. Перший крок виносимо спільний множник за дужки. 4 винесли за дужки, в дужках залишається 4х у квадраті відняти 1. Знову впізнаємо в дужках формулу різниці квадратів і застосовуємо її. Одержуємо 4 помножити в дужках 2х мінус 1 помножити на 2х плюс 1. Шосте завдання. 75 відняти 27c у квадраті. Перший крок ми будемо виносити спільний множник за дужки. Спільним множником є число 3, і в дужках одержимо 25 відняти 9c у квадраті. Знову в дужках впізнаємо формулу різниці квадратів. Одержимо результат 3 помножити 5 відняти 3c і помножити на 5 додати 3c. Наступні три завдання пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до трьох останніх завдань зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо номер 845. Подайте у вигляді добутку наступні вирази. Перше. M у кубі відняти m. Знову виносимо спільний множник за дужки. M винесли за дужки, в дужках залишається m квадрат відняти одиниця. Знову відпрацьовуємо формулу різниці квадратів. M помножити в дужках m мінус 1 помножити на m плюс 1. Друге завдання. P у квадраті відняти p у четвертому степені дорівнює. Якщо ви зрозуміли тему, ставте відео на паузу, виконуйте завдання самостійно, а потім перевіряємо разом. Отже, виносимо спільний множник за дужки p у квадраті, в дужках залишається 1 мінус p у квадраті. Ми впізнали формулу різниці квадратів і застосовуємо її. Маємо результат. Наступне завдання, третє. Умова. 7а відняти 7а у кубі. Спільний множник буде 7а винесли за дужки, в дужках залишається 1 мінус а у квадраті. Застосовуємо формулу різниці квадратів. Маємо результат 7а помножити 1 мінус а помножити на 1 плюс а. Четверте завдання.
9b у п'ятому степені відняти 9b у кубі дорівнює. Виносимо спільний множник за дужки. Серед чисел легко помітити, це, звісно, буде число 9. Серед змінних, нагадую, виносимо змінну в меншому степені. Отже, b у кубі. В дужках залишається b у квадраті відняти 1. Формула різниці квадратів у дужках, і ми її застосовуємо. Маємо результат. Таким чином, ми зрозуміли, що спочатку треба винести спільний множник за дужки, а потім в дужках впізнаємо формулу скороченого множення. В даних прикладах це була формула різниці квадратів. Завдання 5 та 6 пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Отже, відповіді до завдань 5 і 6 зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо номер 847. Умова. Розв'яжіть рівняння. Перше рівняння. 3х у квадраті відняти 27 дорівнює 0. Спростимо ліву частину рівняння, а саме розкладемо її на множники. Виносимо спільний множник за дужки 3, в дужках залишається х у квадраті відняти 9 дорівнює 0. В дужках ми впізнали формулу різниці квадратів, застосовуємо її. Одержимо 3 помножити в дужках х мінус 3 помножити на х плюс 3 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 та діє тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Забираємо множник х мінус 3 дорівнює 0 або забираємо множник х плюс 3 дорівнює 0. Звідси одержуємо х дорівнює 3 або х дорівнює мінус 3. Це і буде розв'язок заданого рівняння, можемо записати відповідь 3 та мінус 3. Друге рівняння пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Отже, розв'язок другого рівняння зараз з'явився на екрані, перевірте свої відповіді. А ми переходимо до номер 849, розкладіть на множники. Перше завдання. 3а у квадраті плюс 6аб і плюс 3b у квадраті. Виносимо спільний множник 3 за дужки. В дужках залишається а у квадраті плюс 2аб і плюс b у квадраті. Знову в дужках необхідно впізнати формулу скороченого множення. А саме, в дужках ми бачимо тричлен, у якого по боках стоять квадрати наших виразів, а посередині подвоєний добуток першого виразу на другий. І будемо згортати у квадрат суми. 3 помножити, а в дужках а плюс b до квадрата.
В цьому завданні ми будемо відпрацьовувати формулу, про яку ми говорили на початку нашого відеоуроку, а саме я її зараз записую ще раз, щоб нам було зручно працювати. Друге завдання – мінус 2m у квадраті плюс 4mn і відняти 2n у квадраті. Тут ми помічаємо, що перед квадратами ми бачимо знак мінус, а у формулі, яку ми хочемо застосувати, перед квадратами завжди стоїть знак плюс. Тому будемо виносити за дужки спільний множник саме з мінусом. Винесемо за дужки мінус 2. В дужках залишається m у квадраті, далі мінус 2mn і плюс n у квадраті. У дужках знову впізнаємо формулу, про яку ми тільки що говорили. І будемо згортати тричлен, який стоїть у дужках, у квадрат різниці. А саме одержимо m мінус n та до квадрата. Третє завдання розглянемо мінус а у квадраті, мінус 4а мінус 4. Будемо виносити мінус за дужки. В дужках залишається а у квадраті плюс 4а і плюс 4. У дужках впізнаємо формулу, про яку ми тільки що зазначили, і згортаємо. Одержимо мінус, а в дужках а плюс 2 та до квадрата. Четверте завдання. 6а у квадраті додати 24аб і додати 24b у квадраті. Перший крок – виносимо спільний множник за дужки, виносимо 6 за дужки. В дужках залишається а у квадраті плюс 4аб і плюс 4. В дужках знову впізнаємо формулу, про яку вже зазначили, і згортаємо цей тричлен у квадрат двочлена. 6 помножити в дужках а плюс 2 та до квадрата. Пропоную завдання 5 та 6 виконати самостійно, щоб пересвідчитися, що ви засвоїли тему. Отже, відповіді до завдань 5 та 6 зараз з'явились на екрані. Перевірте свої відповіді. Розглянемо наступний номер 853. Подайте у вигляді добутку. Перше завдання. 3а у кубі відняти 3b у кубі. Спільний множник 3 виносимо за дужки, а в дужках залишається а у кубі відняти b у кубі. В дужках ми впізнали формулу різниці кубів. Застосовуємо цю формулу, а саме, різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці самих виразів а мінус b на неповний квадрат їх суми. Що означає неповний квадрат їх суми? Тепер ми працюємо з першою дужкою. Забираю перший вираз а, підношу до квадрата. В умові мінус і в перших дужках мінус, а ми повинні поставити тепер знак плюс, перемножити наші вирази АБ і дописати плюс квадрат другого, тобто b у квадраті.
Отже, в цьому завданні ми будемо застосовувати формулу різниці кубів. Зараз ми її ще раз запишемо, а можливо і формулу для суми кубів. Всі формули ми повторили на початку нашого відеоуроку. Записали формулу, яку будемо використовувати, і продовжуємо друге завдання. 7х у кубі плюс 7y у кубі. Спільний множник 7 виносимо за дужки, в дужках залишається х у кубі плюс y у кубі. Це формула для суми кубів. 7 переписуємо і застосовуємо формулу для суми кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів х плюс y, а далі неповний квадрат їх різниці. Записуємо. Беремо перший вираз х до квадрата, далі ставимо мінус, перемножаємо ці вирази x, y і додаємо квадрат другого виразу, тобто y у квадраті. В третьому завданні умова мінус pm у кубі мінус pn у кубі. Виносимо за дужки спільний множник мінус p. В дужках залишається m у кубі плюс n у кубі. Вже знайома нам формула суми кубів. Застосовуємо її. Я вже записую без пояснень, ми вже пояснили, як з нею працювати. N у квадраті в кінці. Четверте завдання. Умова 16а у кубі відняти 2. Виносимо спільний множник за дужки 2, в дужках залишається 8а у кубі мінус 1. Згадуючи, що число 8 знамените тим, що це 2 у кубі, ми можемо також впізнати формулу різниці кубів і застосовуємо її. Одержимо 2 помножити в дужках 2а мінус 1, це у нас буде різниця наших виразів, а далі неповний квадрат їх суми. 2а та до квадрата підносимо. Далі в умові мінус, а ми ставимо тепер знак плюс, перемножаємо наші вирази і додати квадрат другого виразу, додати 1 у квадраті – це 1. Нам залишилося спростити. 2 та 2а мінус 1 не чіпаємо, переписуємо. 2а у квадраті – це 4а у квадраті, плюс 2а і плюс 1 дописали. Останні два завдання пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу. Таким чином, відповіді до завдань 5 та 6 зараз є на екрані. Перевірте свої відповіді.
Розглянемо номер 859. Розкладіть на множники. Перше завдання. 7аб додати 21а, відняти 7b і відняти 21. Дорівнює. Ми будемо застосовувати зараз спосіб групування, а саме згрупуємо вирази таким чином. В першу групу записуємо 7аб плюс 21а, і ми зможемо винести тут спільний множник за дужки 7а. А в другу групу запишемо, поставивши знак мінус перед дужками, 7b додати 21. Далі з першої групи виносимо 7а за дужки, в дужках залишається b плюс 3. І з другої групи виносимо 7, спільний множник за дужки, в дужках залишиться b плюс 3. Бачимо, що з'явився спільний множник b плюс 3, спільний множник ще буде 7. 7 множимо на b плюс 3, виносимо за дужки, в дужках залишається а відняти 1. Друге завдання. Умова 6mn додати 60, відняти 30m і відняти 12n. Знову застосовуємо спосіб групування. У першу групу запишемо такі вирази: 6mn відняти 30m. Забрали так тому, щоб винести потім спільний множник за дужки 6m. У другу групу записуємо додати 60, відняти 12n. З першої групи за дужки виносимо 6m. В дужках залишається n відняти 5. Із другої групи виносимо спільний множник за дужки 12. В дужках залишається 5 відняти n. Майже однаковий множник у нас з'явився, але ми бачимо, що відрізняються знаками, тому нам необхідно винести ще й мінус за дужки. Отже, 6m помножити на n мінус 5 залишаємо, виносимо знак мінус за дужки, мінус 12 буде, а в дужках міняємо місцями, одержимо n мінус 5. Спільний множник далі виносимо за дужки 6, виносимо спільний множник за дужки та n мінус 5. В дужках залишається m відняти 2. Останні два завдання виконайте самостійно, після паузи перевіримо. Отже, завдання 3 та 4 зараз з'явились на екрані. Перевіряємо. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми розглянули способи розкладання многочлена на множники. Вдома виконайте схожі завдання. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!